Так, привіт, світлячки. От сьогодні ми поговоримо про Накшатру Бхарані, перша пада. От і в нас сьогодні, ну, Накшатра Бхарані, вона скритна, от, вона може не проявлятися, от, але знову ж таки, вона коли вистрілює, то вистрілює дуже сильно. От, там, я пам'ятаю, що коли вивчав Накшатру Бхарані, то один з прикладів, який мені дуже сильно запам'ятався, це однієї, це в Філіппінах був один президент, який був тираном, там всіх тероризував, там, да, то все підмяв під себе, а його дружина, вона дві речі зробила, от, ну, чим вона запам'яталась на історії, от іменно от вона так само місяць Накшатру Бхарані попадає, і вона зафіксувалася тим, що в неї було, вона як Філіппіни, тобто вона виступала, вона допомагала своєму чоловікові, і, в принципі, про Філіппіни мало хто знав в світі. Ну, там щось є, якесь там пятно на карті та й таке, тобто вона це не звертала увагу, а з іншої сторони, ну, от, перше, про Філіппіни знали всі, тобто вона чоловіка постійно там, ну, він був диктатор, вона його постійно підкручувала, да? Ну, це ми говоримо про важливість хорошої жінки біля чоловіка. От, і, в принципі, якби не жінка, то я не знаю, чи він би став там, ну, перше диктатором, друге, чи він би завоював цю популярність. От, і, в принципі, вона вивела Філіппіни на цей рівень. І при тому всьому, що в Філіппінах там було все печально, погано, там грошей не було в людей, там війна, там постійно якісь були перетрубації. Ну, от, вона любила шиканути, причому дуже сильно, в неї були ці картини з золотом, ну, Венера, да, оця от, ну, пристрасть ця Овен з Венерою, скритою, да, ну, от. Тобто вона не тримала цю енергію в собі, і вона відрізнилась тим, що в неї було 3000 пар взуття. От, там показували їй прям колекції, да, <laughs> тобто вона така дуже цікава жінка. Да, тобто ця Бхарані, тобто вона коли, ну, це як вулкан, знаєте, воно там, ну, Овен, Венера, Овен і Бхарані, оця частина, да, тобто Марс з Венерою, коли вони дають, тобто воно такий ну, вибух дуже сильний дає. Ну, от, ну, якраз сьогодні ми будемо говорити про одного з співаків, це Іґґі Поп. Це друг Горана Бреговича. От, ну, також, що ви знали, тому що можете зайти в інтернет, подивитися одна з його дуже відомих пісень, це In the Death Car. От, і також подивитися, хто такий сам Горан Брегович, тому що, ну, наші українські співаки — це Воплі Відоплясова, от, Олег Скрипка, також ці, коли перемогла на цьому, як же що, в Європі, Євробаченні, коли перемогла Руслана, то вона також певні елементи, оці духові оці інструменти, вони взяли, це якраз було все з Горана Бреговича. А там Горан Брегович, Іґґі Поп і, як же що, третій грек, як же ж, забув, зараз згадаю це саме скажу. От, ще один грек є, то от, вони друзі, от, і Брегович, він навіть коли їздив в Грецію, то він казав, що це його друга батьківщина. От, у принципі, я кажу, звідти їх знаю, бо я в Греції жив, і тут ще у нас в Україні їх всіх слухав. Да, я кажу, і багато хто зі співаків сучасних, от, то кажу, вони оцю музику всю заімствували з них. Тобто ми також можемо побачити, як Іґґі Поп, тобто оця вся, ну, оце потенціал цієї скритої музики, да, тобто яким чином він проявлявся.
Так, давайте ми його вам покажемо. Ну, от я буду передавати слово Інні. Так, оце от Іґґі Поп, ну так от він виглядає. От, да. Ну, це він вже такий трошки старший став. <clears throat> Дуже такий, кажу, цікавий чоловік, ну, це специфічний трошки, ну, не без того. От, ну, в принципі, я кажу, <laughs> музика, яку він грає, вона також дуже специфічна. Да. Так, хорошо. От, ну і це сама його карта. Так, Інна, давайте я вам передаю слово.
Доброго дня! Сьогодні так ми розбираємо цікаву накшатру Бхарані.
Доброго.
І, як ви правильно сказали, це поєднання Марса та Венери. Якщо Ашвіні це був Марс і Кету, да, щось таке більш спонтанне, більш глибоке, то тут у нас додається вже енергетика Венери. Тобто Бхарані – це та частина Овна, яка є дуже творчою. Да, вона пов'язана з пристрастю, вона пов'язана вже з емоціями, насолодами, красою, творчістю, ну щось таке. Але творчість яка? Якась дуже така, знаєте, ну по Овну вона дуже якась така новинна творчість, да? Там, де щось нове відкривають, там, де щось не схоже на інших, щось таке дуже революційне. Ну і, звичайно, Іґґі Поп, він про це також. В його гороскопі місяць знаходиться якраз в накшатрі Бхарані, першій паді, це пада Лева. І тут поєднання і творчості, краси, і я б сказала того, що як перший проходить у чомусь. І він є якраз ну, одним з перших також, який приніс рок. Я б сказала, що він, так цікаво, про нього пишуть якраз, що він є першопроходцем в якомусь альтернативному важкому рок. Тобто в нього музика, вона дуже така незвична, альтернативна. Там і рок важкий, але при цьому там і присутня енергетика.
Там суміш, та, суміш, та.
Так. Він такий дуже цікавий, от якраз на мій погляд, якраз дуже класно в нього поєдналася оця енергетика Бхарані. Ми якщо побачимо, то він взагалі дуже цікавий тим, що в нього і сонце, і місяць потрапляють разом там в Овен, да, в 10-й будинок, якраз дім, який пов'язаний з професійною реалізацією людини, коли вона стає відомою. Ну, тобто таке поєднання завжди дає, ну, якщо людина, звичайно, в це йде, то вона дає таку реалізацію дуже класну, як славу та успіх на весь світ. Ну, він, до речі, прославлений на весь світ, але з дитинства в нього було складне. Якщо ми з вами побачимо, то у нього так цікаво, що Сатурн потрапляє в перший дім, і це складна позиція, це дає якраз дуже часто складний початок життя людині, щоб пробитися, йому треба вилізти з якихось низів найчастіше, бо Сатурн в першому домі, він, ну, це він портить, да, гороскоп. Ну, така карма непроста. І він народився в Америці, в сім'ї дуже бідній. Вони жили в трейлері на парк для трейлерів. Так він і називався.
Угу.
Він ще казав, ми жили на 96-му місці паркувальному. <laughs> А всього було 113, здається, а ми жили на 96-му. Ну, таке дитинство, розумієте, дитина жила в машині. Тобто, в принципі, ми вже розуміємо, що нічого там такого гарного не було. Але, до речі, так цікаво, що дуже багато американських якихось відомих особистостей тих років, да, котрі там народилися 50-ті, 60-ті, 40-ві, ось як він, наприклад, ну, вже майже 50-ті, то вони виходять якраз з тих низів, коли вони жили у трейлерах, да, ми це будемо бачити, і ну, дуже багато, не буду зараз уже про це казати, але насправді цікаве в них життя. Да, от американці тих часів, вони дуже часто жили сім'ями в таких от умовах, де трейлери, просто в машині.
Ну, зараз багато, зараз дивіться, зараз я дивлюсь, що тенденція йде до того, багато хто з них із-за дуже високих цін, вони також вертаються в трейлери, плюс вони подорожують, багато хто переходить онлайн.
І потім...
І ще один зараз цікавий момент, тому що дуже великою популярністю набирають лайнери великі, от там по кілька тисяч людей, 5-6 тисяч людей, і там є круїзи там навіть на кілька років, ну, там є всі умови для роботи, вони просто сідають, подорожують і нормально, так що...
Ну, тобто, бачите, зараз це вже як подорожування, а раніше це було як складне життя, в них трошки по-іншому було. Знаєте, як інша мотивація.
Мотивація, да.
Тобто зараз це щось розкіш якась, тому що ну, це класно, ти подорожуєш. А раніше бо не було грошей навіть на будинок, на те, щоб зняти будинок. Тому так, він з бідної сім'ї, але він з дитинства так цікаво, що він дуже класно відчував оці звуки. І він каже, що перше взагалі бажання бути музикантом почалось з того, як він слухав, які звуки іздає, коли батько його брився електронною бритвою.
Угу. Угу.
І оцей звук, що іздавала бритва, вона така шуміла, да? І для нього це був перший звук, він каже, я його почав якось співвідносити з музикою, да.
Відловлювати. Угу.
Він каже, і для нього це були вже перші імпульси, що музика, музика, музика. І це вже тоді в нього питання музикантом, да, зароджується, бо Бхарані Накшатра, вона дійсно, вона як вагітність, да, зародження, щось зсередини, і потім тільки народжується.
Венера, да, Бхарані. Скрита, скрита, скрита оця, да.
Тому дитина з дитинства це відчувала. І він каже, одного разу ми їхали в машині, це був старезний Кадилак, його батько дуже цінував такі там, мав смак в машинах, і він слухав пісню, в якій якраз співалося про те, що якщо ти маєш сильне серце, да, якщо в тебе є таланти і сильне серце, то ти можеш до них прийти.
Угу.
Він каже також, що я слухав цю пісню, коли їхав на задньому сидінні цього кадилаку, і в мене також зароджувалися ці думки, що я буду музикантом. Ну і, звичайно, все так і почалося. Він тоді поступив в університет, але він його не закінчив, бо вже дуже йому хотілося свою групу власну створювати. Ну і, звичайно, він почав створювати, і це був такий важкий рок. І він був цікавий тим, що саме він був першопрохідцем у тому, що, знаєте, от тоді співаки цього року, вони почали, коли співали, вони там дуже багато енергії вкладали, прям такі, ну, прям величезна енергетика, і вони пригали з залу прям у публіку, до людей.
Угу.
Це якраз саме Іґґі Поп, він був першопрохідцем цього, тобто він був перший, котрий пригнув. Це якийсь там теж, ну, зараз це називається якимось даже навіть видом спорту.
Ага.
<laughs> Він був перший, коли саме пригнув оце на публіку. І так цікаво, що теж Бхарані Накшатра, вона про крайнощі, вона така, вона дуже любить крайнощі, вона впадає в якісь крайнощі, їй складно бути посередині. Ну, особливо першій паді, да, це ще може третя пада, Терези, ми будемо її розбирати. Дуже цікаво, що вона дає якраз цей баланс найбільше. Але ось перша пада, вона все-таки про лева, там багато вогню, да, якоїсь творчості, вогню, і що багато крайнощів. І так цікаво, що якраз ти в молодості, да, Іґґі Поп, він свої концерти дуже часто закінчував якимось травмами, да, тобто він настільки якось впадав у ці крайнощі, да, як викладався на сцені, що дуже часто він себе калічив, то падав, то щось там спотикався, то щось роздирав, тобто якісь такі крайнощі дитячі, але при цьому на рівні якоїсь величезної такої творчості, да, красивої Венери.
Угу.
Ну, на його погляд, в його гороскопі, до речі, да, в нього ще Венера знаходиться в знаці екзальтації, не в накшатрі, але в знаці, тобто, ну, сильна Венера ще в дев'ятому будинку, яка додала йому цього смаку. Да? Тобто мати сильну Венеру в гороскопі – це завжди додавання почуття смаку якогось, да, такого венеріанського, що дає людині, ну, для музиканта це дуже важливо, музиканти, там, наприклад, актори, вони повинні мати сильну Венеру, інакше як без цього, тобто у людини повинен бути смак. Але те, що Венера в поєднанні з Марсом, я б сказала, те, що Сатурн в першому домі, те, що місяць, як ум людини, знаходиться якраз у першій паді, да, накшатри Бхарані, то дало якраз саме важкий рок, поєднання цього.
Разом.
Музика, але важка така, знаєте, ух, драйв.
Ну, воно ще під кету, там ще, дивіться, прямий аспект кету йде, воно ще так обтяжує, <laughs> не без того, і аспект Сатурна. <laughs> Тобто, якщо ви хочете щось тяжкого, то треба, щоб був аспект кету і Сатурна на місяць, тоді й буде тяжко вам відповідно. А тут якраз чітко воно є, бо в нього ще, дивіться, в нього місяць в 14 градусі стоїть, а Сатурн і Кету 9-11, в принципі, недалеко. Ну і воно так дає вплив. Ну, воно навіть ну, воно якраз попадає, ці аспекти попадають між Сонцем і місяцем посередині, так що воно сильно буде впливати.
Така цікава людина, драйвова людина, як може проявитися накшатра Бхарані, котра дає крайнощі, але талант у венеріанському творчості, венеріанській творчості.
Ну, бачите, от люди, коли приходять на консультації, кажуть, там, от я хочу там стати відомим, популярним. Давайте дивимося, да, от, ну, так, навіть навскидочку взяти, так, перше, Сатурн в першому домі. Так, він як би прижимає, дає певні складнощі, але він дає, що людина буде працьовита, таке сильно. Далі, да, в нього дивимося, в нього обмін доменом 5-9 будинок.
Працьовита, да, це
Це вважається сильна раджа, ця йога карака, плюс в нього ще, дивіться, господар 3, 4 і 5 будинку попадають в 9 і обмін <clears throat> 5, 9 будинку.
9, 10, 11 будинок, в нього стоять 6 планет. Тобто ця людина щось вона заявить в цьому світі, щось залишить про себе. От, ну, звичайно, що залишить. <laughs> Іггі Поп, ну, в музиці, хто, ну, навіть не дуже цікавиться цим стилем музики, ну, однозначно вони його замітили. Тому що бачимо, що сильне сонце, ну, от, сонце, воно, ну, хоч воно в 7 градусі, там в 8, да, в 10 це є точка екзальтації, тобто воно дуже сильне. І ще й в 10 будинку, це от коли місяць попадає в 10 будинок, то воно чітко ще програється тим чином, те, що в людина це буде проявлятися як, що, як воно, то, що в людини в голові, це людина зовні хоче показати. Ну, тобто вона буде це проявляти. Він якраз цю свою творчість, цю музику, він її проявив. Тобто він її виносив, родив, скажімо так, да, от, і він її таким чином проявив. От маємо навіть просто, ну, кажу, по якихось таких мінімальних речах, тобто вже ми бачимо, що ця людина, ну, сильний гороскоп, він вже дає хороший результат. Ну, що якщо подивитися періоди, транзити, це однозначно буде ще набагато більше інформації. Так що так, хочете навчитися розбирати гороскопи, приходьте на навчання. От, якщо мало часу, то хоча б на консультацію. І ви так от мінімально, кажу, навіть там за кілька годин часу ви вже будете набагато більше про себе знати і розуміти, хто ви, що ви та куди вам рухатися. Ну, добре, Інна, дякую вам. Так, дякую вам також всім за перегляд. Маєте що доповнити, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, та до зустрічі в наступних відео.